Друзі, поговоримо зараз про справи суспільно-політичні. На прямий зв'язок зі студією виходить політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Розпочнемо ми розмову із вами із теми мобілізації. Пам'ятаємо, що саме сьогодні вступає у силу оновлений закон про цю саму мобілізацію. Тепер усі чоловіки від 18 до 60 років упродовж 60 днів до 16 липня включно повинні оновити свої облікові дані. Збільшили також штрафи для ухилянтів. Пам'ятаємо, президент Зеленський підписав відповідні зміни. Закон про мобілізацію довго і криво ухвалювали, погодьтеся, довго про нього сперечалися. Скажіть, як ви вважаєте, а як влада і центральна, і місцева повинна спрацювати саме зараз, аби і необхідну кількість українців до війська зібрати, і при цьому ще більше не розхитати суспільство?
Ну, дивіться, ми повинні розглядати, ну, люди в війську – це частина оборони. Ми повинні завжди про це пам'ятати, тому що ворог сильніший Україну як за демографічними показниками, як за економічними показниками, як за військовими показниками. Ми завжди повинні пам'ятати, що наше завдання в тому числі перебудовувати і економіку, в першу чергу, відповідно до потреб війни. Тому що і звідси, і далі питання в тому полягає в тому, яка стратегія буде війни. Очевидно, що Україні потрібно переносити війну на територію Російської Федерації для того, щоб вигравати цю війну. Відповідно, ми повинні виходити з того, що в Україні повинна проходити масова механізація війська. Відповідно, скільки людей повинно працювати в тилу для того, щоб виробляти зброю, для того, щоб бити по території Російської Федерації в першу чергу, і потреби забезпечувати потреби війська. Так, ми тут завжди, тому що ми часто, знаєте, говоримо про мобілізацію, а закон про мобілізацію, він же значно ширший, якщо його почитати, там же йдеться про мобілізацію економіки і так далі. Чому? Тому що ми знаємо, що Захід, скоріш за все, не дасть можливості Україні використовувати західну зброю по території Росії. Так?
Ну, принаймні, зараз це питання дискутується зі Сполученими Штатами, зокрема.
І підрив, ну, не будуть вони давати.
Так.
Давайте виходити, що приблизно нулю це дорівнює, що Сполучені Штати Америки дадуть можливість, тому що Росія – це ядерна держава, ніхто не хоче перевіряти, чи працює у них ядерна зброя і так далі, і так далі.
Чекайте, а я тоді спитаю, даруйте, перебуваю, а на що тут у Києві Блінкен натякав?
Тому він ні на що не натякав, я уважно слухав його розмови. Попередня була заява посла Сполучених Штатів Америки, вона чітко сказала, що цього ніколи не буде фактично. Тому що натяки – це натяки, знаєте, ми повинні дивитися на реалії. Ну, наприклад, Так, політика стосовно ядерних держав у Сполучених Штатів Америки, вона завжди чітка. Що, ну, наприклад, дивіться, чим озброєна армія Тайваню, наприклад, там є F-35, є Петріоти і так далі, але ракет, які дозволяють бити по Пекіну, вони їм не дають. Вони самі роблять ракети для того, щоб, якщо за потреби, переносити війну на територію Китаю, наприклад. Логіка Сполучених Штатів Америки полягає в наступному, що уряд, наприклад, є ризики і немає ніяких гарантій, що уряд, наприклад, Тайваню, ну, з різних причин може вдарити, припустимо, томагавками по території Китаю. Так? Тоді виявиться, що Сполучені Штати Америки будуть втягнути фактично війну проти Китаю. Ми повинні це чітко розуміти. Те саме стосується Японії, те саме стосується Південної Кореї. Вони самі роблять далекобійну зброю, яка дозволяє їм, ну, гарантувати, що у них є можливість, наприклад, захищати себе, ну, вглиб, наприклад, Китаю.
Угу.
Тому ми з цього повинні в першу чергу виходити.
Ну, Україна ж не Тайвань, даруйте, ми незалежна територія, ми незалежна держава, на яку вторглася на нашу територію.
Ну, це все лірика. Лірика. Є ядерна держава, там, да, є політика щодо ядерних держав, вона однакова скрізь. В Японії теж вони роблять власні ракети, як і Південна Корея. Тому тут таке питання. Тому ми повинні виходити з того, що у нас дискусія тільки навколо мобілізації війська. Війська – це частина оборони.
Угу.
І знову-таки ми повинні виходити з того, що Україні потрібно створювати економічний хаос на території Росії. Це можна досягнути тільки ударами по нафтогазовій інфраструктурі Росії, залізниці і так далі.
Угу.
А Україна це вже робить, якщо уважно подивитися, от в Волгоградській області нещодавно дрон прилетів вже в рухому ціль, тобто по поїзду, який їхав просто по залізниці.
Угу.
І тому, відповідно, я чому про це завжди згадую, що ми повинні виходити з того, скільки людей повинно працювати в реальному секторі економіки для того, щоб забезпечувати як українську армію, так і переносити війну на територію Російської Федерації. Тому що, як я говорю, ми можемо мобілізувати, припустимо, там, скільки там, 200 чи 300 тисяч людей до війська, а росіяни, якщо дуже захочуть, то вони 1 мільйон можуть залучити до армії. Ми з цього повинні виходити. І, відповідно, ну, от, наприклад, дрони, які от прилетіли в Новоросійськ, так, вони все рівно повинні вироблятися в Україні. І інше там, якщо раніше вже ГУР і СБУ робили, вони ж брали, фактично організовували виробництво замовляли виробництво під свої потреби дронів у українських виробників в першу чергу, і переносили удари, наприклад, по НПЗ, це вже зброю українського виробництва. Їх потрібно дуже-дуже-дуже багато для того, щоб ворог не міг, ну, умовно кажучи, підвести війська в потрібній кількості на лінію фронту або знищувати їх військовий потенціал вже безпосередньо на територію Російської Федерації. Тому ми ширше повинні завжди дивитися навколо цього питання. Тому тут питання буде навколо бронювання, в першу чергу, спеціалістів в сфері ВПК, які будуть організовувати виробництво зброї, і багато чого іншого. Тому я от завжди, коли обговорюється питання мобілізації, ми повинні розуміти, що тотальна війна передбачає тотальну організацію суспільства не тільки у війську, так, а в тому числі і в виробництво власної зброї.
Ну, власне, попри те, що закон про мобілізацію від сьогодні починає діяти, кілька нагальних питань так і не вирішили. І про демобілізацію тих, хто давно на фронті. Пам'ятаємо, цей пункт прибрали з документу перед самим голосуванням. І про економічне бронювання ви вже згадали зараз про нього, поки що до кінця не зрозуміло, як воно працюватиме і взагалі чи вводитимуть його, і таке інше, таке інше. Ну, з українськими чоловіками за кордоном, от вчора пізно ввечері таки з'явилося чергове розпорядження про те, що консульські дані поновлюють, їм тепер надаватимуть консульські послуги, точніше. Єдине, що нововведення, їм тепер доведеться таки якусь довідку з військкомата надавати, показувати те, що вони поновили свої дані. Ну, власне, це мудро. А чому з самого початку це не було, ну, так не зробити? Ну, це ж зрозуміло. Ось надай довідку, ось тобі консульські послуги. Треба було ні, треба було так обурити суспільство, треба було так підігріти цю тему, щоб дійсно всі почали обурюватися. Тим не менше, ці питання зараз вирішення потребують. На них є суспільний запит. Передусім, це про справедливість. І тут також все зрозуміло. Чи вистачить зараз мізків, політичної волі, не знаю що чогось, і депутатам, і урядовцям, і на Банковій людям, аби ухвалити от потрібні рішення найближчим часом, а не гальмувати, сподіваючись на те, що, ну, якось воно саме вирішиться.
Ну, давайте так, давайте будемо об'єктивні. В принципі, в дійсності бувають помилки, які робить влада, але часто вони їх і виправляють. Теж, знаєте, я теж не любитель говорити, що, знаєте, от зовсім у нас все погано, не так, є помилки, але систему характеризує не помилка, а реакція на помилку, тим більше у нас достатньо активна і суспільство, яке може вказувати владі, і влада часто коригує свою позицію.
Угу.
От, наприклад, якщо говорити знову про економіку і військову економіку, у нас, наприклад, досі не на чому сконцентруватися повинно суспільство. Знову-таки, виробництво власної зброї. У нас, наприклад, досі немає страхування військових ризиків в підприємств ВПК.
Угу.
Тобто, якщо прилітає ракета, їм ніхто нічого не компенсує. Це повинно бути вирішено. Далі розширення державного замовлення виробництва власної зброї. От Камишин говорив, що в 10 разів вже потужності нашого ВПК перевищують закупівлю, які потрібні. Ну, скоротіть витрати на нецільові витрати, які у нас ще досі панують, всякі бруківки, озеленення і так далі, і розширюйте закупівлю зброї. Якщо немає можливості закуповувати зброю, то хоча б дозвольте експорт підприємствам ВПК за кордон. Вони будуть завозити валюту в країну, буде безперервний виробничий цикл, який постійно буде вироблятися зброя. Вона буде дешевшати, тому що в промисловості на ефекти масштабу дешевше виробництво, так? І дати можливість в першу чергу активно працювати підприємству ВПК. І що дуже важливо, Україна повинна інтегруватися в західні підприємства ВПК, які що дозволять обмінюватися технологіями і бути частиною їх, для того, щоб, знаєте, теж вигідніше було Україну більше допомагати Україні, ніж, знаєте, кидати. Тому що, знаєте, от часто згадувати Ізраїль у нас, чому там Ізраїль все ж таки продовжує допомагати, незважаючи на значне полівіння суспільства Сполучених Штатів Америки і більш критичного ставлення до Ізраїлю. А Ізраїль вже настільки заліз в оборонку Сполучених Штатів Америки, що там, що, знаєте, так різко його фактично неможливо кинути. От на F-35, коли постачаються по всьому світу, шоломи, наприклад, пілотів, це ізраїльського виробництва. Там один шолом коштує 400 тисяч доларів. І багато чого іншого. Тобто ми більш системно повинні підходити до оборони.
Угу.
Звичайно, що крок тут теж було зроблено. От в парламенті був ухвалений закон, який дозволяє по програмі 579 фінансувати в тому числі підприємства ВПК. Це дуже добре, що вони це зробили. Ось, і, ну, залишаються ще проблеми, але знову-таки, повертаючись до початку нашої розмови, мобілізація, так, коли ми говоримо загалом, це вона ж передбачає не тільки скільки людей повинно бути в війську. Може так статися, що потрібно, щоб більше людей працювало в, наприклад, військовій промисловості, яка дозволить, наприклад, перенести війну на територію Російської Федерації масово. От 100 дронів прилетіло в Новоросійськ, так?
Угу.
Те, що вони дуже нервуються з того, тому що у них фактично єдиний порт, через який вони експортують зерно і нафту з зручною логістикою, це якраз Новоросійськ. Це повинно масово бути, щоб військо Російської Федерації не могло, ну, умовно кажучи, спокійно постачати зброю і спокійно самим виробляти зброю, тому що все ж таки у них з цим більше проблем, ніж у України, наприклад, тому що все ж таки у нас є західні корпорації, з якими можна об'єднувати свої зусилля. Тому тут більш широко треба дивитися на це питання, і українці, я вважаю, що, знаєте, національна ідея України – це повинно бути, власне, ВПК, фінансування, наукові розробки, які у нас, на жаль, не так активно фінансуються, тому що у нас виробники фактично наукові розробки чи якісь модернізацію проводять. Це потрібно, держава теж повинна на базі грантів роздавати гранти для того, щоб виробники мали оборотні кошти для того, щоб постійно вдосконалювати зброю, тому що, ну, росіяни над цим працюють, нам слід розуміти це.
Угу. Угу. Тобто системно підходити до оборони, ви кажете про власне виробництво зброї, і з цим не посперечаєшся, звісно, про підтримку військово-промислового комплексу України і розумний підхід до мобілізації. Я б хотіла ще раз повернутися до питань комунікації, про те, як спілкується влада із суспільством зараз, от що робиться в цьому сенсі. Ну, дивіться, в мене складається таке враження, що зараз намагаються виправити ті помилки, які відбувалися під час дискусії щодо нового закону про мобілізацію, оновленого закону. І нам намагаються продемонструвати те, що все нормально, все зручно. Прийдіть або в електронному вигляді заповніть, будь ласка, ці дані, оновіть, будь ласка, ці дані. І це зовсім не означає, що вас одразу заберуть до війська, заберуть на передову. Міноборони запускає мобільний застосунок «Резерв Плюс», напередодні його презентували. Власне, він якраз для військовозобов'язаних, призовників і резервістів. А от скажіть, чи оцей «Резерв Плюс» має шанси, що він спрацює, як колись Дія спрацювала, і підуть черги, наприклад, та не буде черги, і дійсно людина зможе спокійно прийти, ну, точніше відкрити, зареєструватися і нікуди не бігати, нікуди не ходити і в чергах не стояти.
Ну, давайте подивимося, як воно буде працювати.
Угу.
Знаєте, от українців є одна така, знаєте, не дуже гарна риса, яку ми часто використовуємо. Ми хочемо тут і одразу, щоб все працювало. <laughs> Ну, дивіться, у будь-якому суспільстві, навіть розвинутому суспільстві, так, завжди потрібен час для обкатки будь-якої системи, так, тому що робиться система, там, наприклад, та сама комп'ютерна, потім іде обкатка, так, потім дивляться, потім ідуть все рівно фіксація, якщо знаходять якісь проблеми, потім її треба гарно обкатати, потім протренувати, як працює ця взаємодія там, з ТЦК, армією, потребами армії, потребами економіки і так далі. Тому я вважаю, ну сьогодні перший день. <laughs> Знаєте, давайте почекаємо.
Подивимося, як воно все працюватиме.
Тому що, знаєте, от ми хочемо, от українці, от така нетерплячка, яка не дозволяє системно вибудовувати роботу. Давайте почекаємо, як воно буде працювати, подивимося, як воно буде працювати. Я думаю, що висновки якісь можна буде робити, ну, протягом тижня-два, ну, принаймні, якщо йдеться про комп'ютерні системи. А якщо говорити про тому що ж комп'ютерна система – це тільки, знаєте, оболонка, яка накладається на діючу систему.
Угу.
Знаєте, якось Білл Гейтс сказав таку фразу, він сказав, що якщо накладати на непрацюючу систему ще IT-систему, то IT-система посилить якраз більше негативу, який працює в негативно в цьому, знаєте, фізичній системі.
Угу.
Тому ми повинні знову-таки комплексно на це дивитися, не реагувати так, що ось ми, знаєте, знов не так щось зробили. Ні, ми повинні розуміти, що будь-яка система потребує наладки, як і виробництво зброї. Зброя просто так не може з'явитися. Там потрібен час, треба зібрати фахівців, брати технічне завдання, перші прототипи можуть не працювати, щось може працювати, щось не може працювати, потім іде наладка і так далі, і так далі. Тому все ж таки більше терпіння і системності, от що часто не вистачає нашому суспільству.
Ну і «Дзеркало тижня» звернуло увагу на цікаву деталь. Кабмін заборонив посилати військовозобов'язаних на ВЛК одразу після того, як вони прийшли до ТЦК для уточнення даних. Пишуть про те, що в постанові Кабміну від 16 травня пишуть, що це стосується лише тих, хто прийшов до ТЦК самостійно. Для проходження медкомісії їм має бути виписана окрема повістка. Тих, кого доставили примусово, можуть одразу відправити на ВЛК. Також поясніть, будь ласка, це такий психологічний хід, ну аби не сприймалося дійсно, як прийшов оновити дані і одразу мобілізували.
Знову таки, подивимося, як воно буде працювати, знаєте, тому що і урядовці можуть думати, що система буде так працювати. Подивимося, як воно буде в дійсності працювати на практиці. Тому що я, знаєте, не прихильник робити швидких висновків, тому що я все ж таки людина з бізнесу і знаю, що можеш одне планувати, а ми ж працюємо все рівно з людьми. Є і людський фактор, є і системний фактор, тим більше, коли в великих системах завжди щось спрацьовує, щось може не спрацьовувати. Тому тут треба дивитися, знову-таки, потрібен час для того, щоб зрозуміти.
що було запроваджено, чи потрібно, може, зміни вносити в постанову. Ми зараз ще не можемо прогнозувати рівно нічого. Може, і не потрібно вносити зміни в цю систему. Треба дивитися, як ця система буде працювати.
Угу. Ну і ще, якщо коротко можна, президент Зеленський вчора спілкувався із журналістами, і це також про спілкування, це також про владу суспільства, комунікацію. Розповідав він про ситуацію біля Харкова і що там із фортифікаціями відбувається. Підбивав підсумки візиту Ентоні Блінкена і про що вони говорили. Про реформи президент майже нічого не згадував, але скажіть, будь ласка, взагалі, от загальний настрій цієї прес-конференції, що ви могли б сказати, що було головним меседжем, з чим звертався президент до журналістів, а відповідно і до українських людей, і навіщо він взагалі збирав журналістів?
Ну, президент є головнокомандуючим. Він кожного дня присутній в публічній комунікації, у нього ж є щоденне звернення. Так? І, звичайно, що оскільки він є головнокомандуючим, то суспільство слухає, що говорить головнокомандуючий. А далі, як будуть реалізовуватися речі. Те, що почали питання по фортифікаціях, це теж, знаєте, суспільство почало запитувати, а що у нас з фортифікаціями, що у нас там зроблено і так далі. Ну, влада починає реагувати на такі речі і, відповідно, дає зворотній зв'язок, що там відбувається, для того, щоб суспільство розуміло, що там відбувається. Якщо якісь там були помилки, вони повинні бути виправлені, тому що ми розуміємо, що, знаєте, будь-яке суспільство, не тільки українці, це, знаєте, теж українська риса така, що ми думаємо, що десь у всьому світі все працює ідеально, і працює ідеально і державний апарат.
І тільки в нас щось не так.
Так, тільки ми такі, знаєте, такі ось такі погані, що у нас так не. Ні, це не так. Знаєте, якщо враховувати, що на початку широкомасштабного вторгнення провідні західні спецслужби, єдине у них була суперечка стосовно того, через 2 чи через 4 тижні, наприклад, російська армія дійде до Львова.
Угу.
Ні, цього не сталося. То значить, все ж таки не так побудовано наше суспільство, і часто українці не підозрюють, наскільки вони більш організовані, так, що державний апарат не розсипався, наприклад, через
Ну, знаєте, пане Тарасе, даруйте, я вас перебиваю. От в звичайному житті я для себе питання це вирішую так. Я почала ставити більше прогресивних, позитивних запитань і питати в людей, в яких все погано, або вони вважають, що все погано, а що так, а що хорошого трапилося. Ну і, власне, вчорашнє спілкування президента із журналістами, воно було про те, що на Харківщині трошки призупинено зараз наступ росіян, що фортифікації будуються і що зараз докладаються зусилля для того, щоб зупинити російський наступ. Дякую вам дуже за коментарі. Taras Zahorodniy, політичний експерт, спілкувався зі мною.